Так, привіт! Ну що, давайте збирати букет пролісків у кошику. Сам букет я вам покажу вже в кінці відео, а зараз ніби з казки кошик з пролісками. Тими самими першими квітами, що завжди приносять відчуття весни, світла і тиші. Про проліски та форми для них я вже розповідала в попередньому відео, а цього разу я хочу показати зовсім інше. Як змінюється настрій букету завдяки деталям. У цьому році я свідомо не залишила букети суто білими. Білий колір, він дуже ніжний, але коли він єдиний, цінність і візуальна глибина букета вона якось втрачається. Тому я розбавила проліски невеликими букетними шишками та гілочками хвої, а також додала кольорових акцентів. Вони додають фактуру, контраст і відчуття живої природи. Усе так, як виявилось, вирішують прості речі: розстановка акцентів, робота з кольором, баланс між ніжністю і характером. Саме ці елементарні прийоми роблять композицію більш живою, цікавішою і дорожчою. Ось такий букет у мене вийшов в ітогі. Якщо у вас залишились якісь запитання, чекаю вас в коментарях. З вами була я, Мильна.